Ви в Німеччині та потребуєте медичної допомоги? Усі люди з України, які через війну приїхали до Німеччини, мають право на безкоштовне медичне обслуговування. Для цього, як громадянам Німеччини, українцям треба звернутися до центру зайнятості Jobcenter та подати заяву на допомогу по безробіттю. Тоді центр зайнятості виплачує не тільки гроші на їжу, одяг та оренду, а й безпосередньо медичне страхування. Діти та підлітки також отримують безкоштовне медичне страхування. Яку саме компанію обов'язкового медичного страхування обрати, вирішувати вам. Люди пенсійного віку звертаються до соціальної служби Sozialamt. На платформі jameda.de можна шукати лікарів по всій Німеччині, які безкоштовно приймають людей з України. Крім німецької, всі лікарі говорять англійською, російською або українською мовами. У Німеччині також є організації, які анонімно та безкоштовно надають медичну допомогу людям без документів. Їх можна знайти на сайтах Gesundheit, Malteser, Medibüros. Куди звертатися при важких захворюваннях? При важких захворюваннях можна зв'язатися з організацією MedWatch. Працівники можуть організувати препарати для людей з раком або розсіяним склерозом. Також є інсулін для людей, яким він життєво необхідний. Співробітники організації допоможуть знайти місце в клініці. На сайті Німецького онкологічного товариства знайдете перелік закладів, які лікують онкохворих по всій Німеччині. Інформація зібрана на українській, російській, німецькій та англійській мовах. Також на сайті Німецької онкологічної інформаційної служби ви знайдете інформацію про установи, куди можуть звернутися онкохворі з України. Електронну адресу Німецької онкологічної інформаційної служби та всі посилання ви знайдете в описі до цього відео.